Аварій багато, доріг немає, а винні в цьому лише водії, що літають як навіжені. Так вважає глава Укравтодору Славомір Новак. Він пропонує зменшити швидкість у населених пунктах до 50 км на годину. Мовляв, це європейська практика. Утім, виявляється, вона вже давно діє в Україні. Аліна Суєндукова зібрала всі за і проти повільної їзди у наших реаліях.
50 кілометрів за годину по одній з найбільших транспортних артерій столиці. Півроку тому джедаї вже показували вам результати свого експерименту з реальною швидкістю на дорогах. Тоді за зниження ліміту виступали тільки активісти. Тепер до них долучився й очільник Укравтодору.
Кращі є дороги – це більша швидкість на дорозі, а більша швидкість на дорозі – це більш небезпечна їзда. Приходить час, коли потрібно почати говорити про збільшення штрафів за швидкість та зниження швидкості у містах з 60 км до 50 км на годину.
З 60 до 50 – лише 10 кілометрів. Для водіїв, які дотримуються правил, різниця не критична. Але джедаї пішли далі і знайшли тих, хто за відсутності фотофіксації стежитиме за порядком. Найкращі інспектори, які не братимуть хабарі, а одразу оштрафують вас, наприклад, на новеньку ходову. Це старі добрі ями. Які тут 50 кілометрів, тут і 40, заледве проїдеш. Розігнатися до 80 кілометрів за годину в Києві можна було лише о теплій порі, та й те на 11 ділянках. Цього року ліміт не підвищили, бо поліція зафіксувала забагато ДТП. Але це не зупиняє водіїв від задоволення поганяти цими ділянками. От, наприклад, набережне шосе, що на перший погляд аж ніяк не пропонує тут повзти в режимі капітан Черепаха, але ми порушувати не будемо. Здається, інших водіїв наша сумлінність не влаштовує. Проконтролювати швидкість на гарних дорогах мали б камери фотофіксації. А поки їх немає, а дорога нагадує скоріше швидкісну магістраль. Автомобілісти їздитимуть нею, як заманеться, і той, кому було байдуже на обмеження у 60 кілометрів, чхатиме на 50.